Ілон Маск не зупинився на ракетах та автівках. Тепер він будує легіон з власних дітей. Про такі плани він заявив блогерці Ешлі Сент-Клер, поки та була вагітна його сином. Після народження дитини Маск не захотів надавати цьому публічного розголосу і запропонував щомісяця виплачувати дівчині понад 15 мільйонів доларів за мовчання. Коли жінка захотіла провести ДНК-тест, помічник Маска почав погрожувати. Подібні угоди про мовчання, за словами журналістів Wall Street Journal, отримували і інші матері його дітей. Зокрема, інфлюенсерка Тіфані Фонг теж заявила, Маск хотів від неї дитину, хоч вони й жодного разу не бачилися наживо. Коли вона відмовила, мільярдер, за її словами, образився. А екс-дівчина Граймс публічно просила Маска допомогти з лікуванням дитини, бо в особистому спілкуванні він її ігнорує. Офіційно у Маска 14 дітей, але джерела кажуть, насправді їх значно більше.